Ну що, десята година. <laughs> Йдемо на роботу, нібито з самого ранку. І будемо працювати. Будемо знімати. Я буду знімати, як мені вийде, ну а там вже побачимо. Пішов до машини, ключі від машини не взяв. Вертаємося додому. Так, ну що, антифриз ми перевірили, бо я їжджу на Toyota Prius. І тут датчика температури немає, приходиться все самому перевіряти. Ну, через день, через два. Значить, запускаємо Bolt і запускаємо Uber Profity. UberX я не вожу, на жаль. Поїхали. Ну що, починаємо з заправки. Заправляємо до повного бак. Попотираємо салон пилючки і до праці. Ну що, заправились ми на шістдесят злотих, дозаправили машину. <clears throat> Їдемо, йдемо платити. Ну все, до роботи. Маємо за чотири дня заробити всі гроші. <laughs> Бо чотири дня не працювали. Ну що, машину ми заправили. <clears throat> Заправили. Збиваємо тахометр, щоб було по нулям. Щоб бачите, скільки ми проїжджаємо за день. Запускаємо Uber. Чи не запускаємо? Запускайся. Фотогра... А, фотографію. Ну, давайте сфоткаємося.
А на камеру треба дивитися чи ні? Хто знає. І поїхали. Що буде щось цікаве, буду старатися знімати. Дуже насправді важко, як виявилось. Я вже раз намагався почати щось знімати, але якось не знаю, щось ніяк не нормально не виходить. Но будемо старатися. Ну що, зробив ще одне замовлення на сто десять злотих. Скрін десь, ну а тут, або тут десь закріплю. Попробую. І що, куди я приїхав? Я приїхав п'ятдесят кілометрів за Краків. Е- Боже. Короче, парк розваг. Вимовити не можу. Ну що, на сьогодні у нас кінець. Провели ми на лінії дев'ять годин і зробили двісті дев'яносто п'ять злотих. Завтра виходимо раніше, завтра будемо більше працювати. Ну що, сьогодні вже п'ятниця, одинадцята година, починаємо працювати. Сьогодні працюємо допізна, прям до пізньої ночі. Подивимося, що ми в п'ятницю зробимо. Вчора прийшли закінчити раніше.
У дитини був виступ на танцях, тому вчора був короткий день. Сьогодні працюємо до пізньої ночі. На зв'язку. Ну що, маю таку забавку. Нарешті я собі її купив. Це відеореєстратор. Як до нього руки не доходили. Треба вам робити розпаковку. Ну що, будемо його розпаковувати. Це я подивився в Бобра, Бобер партнер в Вроцлаві. Будемо пробувати встановлювати, як воно буде працювати. Ну що, виглядає дуже круто. Будемо завтра вже днем бавитися. А може сьогодні між замовленнями. Треба зрозуміти, але нема карти пам'яті, карту пам'яті купити. Зрозуміти, де саме його закріпити, щоб він гарно все знімав. Закріплю, покажу. Субота, пів друга дня. Починаємо працювати. Значить, п'ятниця пройшла, ну прям дуже печально. дванадцять годин був на лінії, зробив чотириста тридцять п'ять злотих і, ну, за дванадцять годин. Ну, це прям дуже мало. Працюємо далі. Ну що, машинку ми заправили. Невеличкий перекус і до роботи. Наш міні-перекус, заряд на цілий день. І будемо працювати. Ну що, субота не задалася. Попрацював я до десятої години і поїхав додому. Сім'я покликала. Треба їхати по магазинах продукти купляти додому. В неділю я вже вирішив тоді не їхати працювати. Вже з понеділка почнемо працювати краще. Значить, з понеділка я катаю тільки одного когось, або Uber, або Bolt я рішу вже в понеділок зранку. Ну і буду вам показувати всі свої замовлення, все, що я катаю і знімаю.